Повертаємося до нашої чудо-подкаст-студії. Говоримо про тилові справи, про нашу резиденцію, яка завершила вже свій екватор і незабаром розпочнеться етап реалізації проєктів. Саша Кучинський, наш е, бажаний завжди резидент, також потрапив в цей проєкт. І він буде також взаємодіяти із вразливими спільнотами. Зараз він розкаже, яким чином це буде відбуватись. Саша.
У. Um, ну, ми будемо проводити серію воркшопів з розмальовування три де-моделей автомобілів, пікапів або бусиків. Бо це машини, з якими, ну, будь-який військовий стикається в логістичних цілях, там щось привезти, там евакуація або там ще щось, бо виїжджати на рейд кудись. І ем, було би прикольно, щоб вони намалювали на цих три де-моделях е, свій військовий якийсь шлях, е, свій досвід або там якісь речі, які вони пережили, якусь історію свою. І сам цей процес, коли людина буде згадувати, перепроживати то, то все знову, то воно може мати терапевтичний ефект.
Чи залучаєш ти до цього проекту психологів-психіатрів, можливо, чи ти консультувався з кимось про цю ідею, як вона тобі взагалі прийшла?
Я консультувався з Іллею, mm-hmm. який з Habilitation, з хабу. То він казав, що так, варто когось залучити. Ну, можна залучити їхнього е, психолога або знайти іншого якогось. Mm-hmm. Тому так. Ну, треба буде. Раптом, знаєте, у когось хтось занадто глибоко кудись порине в ці спогади, а вони такі не дуже приємні будуть, і треба буде ту людину витягати, то треба, щоб хтось цей процес модерував.
А який буде результат взагалі з цього процесу? Ти хочеш робити виставку, чи це якісь речі, які залишаються в них на пам'ять?
Ці речі точно у них на пам'ять залишаються, якщо вони захочуть. А, а можна буде зробити там одноденну поп-ап виставку, просто як презентацію того, що вони зробили. І, в принципі, ці об'єкти потім можуть грати таку роль. Ну, наприклад, Ілля теж розповідав, що декому, наприклад, складно потім родичам своїм пояснювати, чого їх так паяє, чого, ну, взагалі, на що вони на ту війну пішли, і там все таке інше. І цей об'єкт може стати як такою скульптурою, ну, яка упростить цей момент е, розповіді цієї історії. Тобто зробить якийсь такий трюк, щоб людям простіше було зрозуміти їх просто.
Окей, а скажи, чи мав ти вже досвід роботи зі скульптурою? Ну і взагалі можеш коротко розповісти, як ти прийшов до три де-друку, бо я знаю, що це взагалі перший твій проект з таким медіа. І чи мав ти взагалі колись контакт з об'ємами, бо я знаю, що ти живописом більше займаєшся. А можливо, ти вже десь почерпав це натхнення і знаєш, на кого ти орієнтуєшся, чи на власний досвід, чи на інших.
Ніколи не займався три де, ну, якимись об'ємними речами, просто хочеться щось нове зробити. Бо від, від живопису якось, ну, теж втомлюєшся і, типу, одне і те ж саме робити набридає.
Угу. Окей, і давай ще пройдемося по наших е, подіях, які були впродовж цих п'яти-шести тижнів. Е, скажи, ти був найбільш, напевно, старанним в сенсі відвідування всіх подій, мене це дуже тішить. І ти, напевно, найбільш об'єктивно зможеш оцінити, принаймні для самого себе, які події стали тобі найбільш корисними для цієї майбутньої реалізації проекту, по-перше, а по-друге, для твого власного досвіду. На що би ти хотів звернути увагу, можливо, повторити, а можливо, поглибити.
Ну, найбільш корисним, я думаю, була сесія про там, де розповідали, що таке взагалі Пе Те Ес Ер, травми, розбирали ці всі моменти, просто як теорія для розуміння. І е, заняття безпосередньо з реабілітантами, з ветеранами. Е, досвід спілкування з ними теж дуже допоміг. Ну, тобто, теж до них має бути певний підхід, щоб там не, не сказати якусь дурню, яка їх там зачепить, е, або яка їх образить, або там ще щось таке. От. Тому от ці два моменти.
Угу. Ну, тобто ти для себе вибрав все-таки фокус свій ветеранів, для тебе це найбільш близька тема.
Ну так.
Е...
Ну, бо в мене є знайомі, які воюють, і от один теж приїхав тут на, на, на больничний, і ну, судячи, судячи з його історії, та, у нього там досвід був такий не, не, не з приємних.
Ти вже почав застосовувати свої знання. І ти вже почав застосовувати трошки свої знання, як я знаю.
Ну, трошки.
Ми вже говорили про гуляння містом як про терапевтичний момент, говорили про малювання і графіті як терапевтичний момент, ти зміг це застосувати. Можеш коротко, без вказання міст, принаймні, і місць описати вашу прогулянку.
Ну, і, ініціатива була не моя, а його.
Угу.
І тому, ну, для мене це був сюрприз. Я просто подзвонив, типу, казав, все, давай, збирайся. Я приходжу, а у них балони. Думаю, ну клас, значить, підемо малювати.
От, і не знаю.
Помогло?
Я думаю, що так.
Це прекрасно. Е, твій колега
Ну, якщо людина сама, ну, сама це пропонує, то я думаю, і, і потім тішиться тому, що вона зробила, то я думаю, це якраз те, що треба.
і тішилася, мабуть. Твій колега по резиденції Нікіта Віска буде робити теж проект про графіті, як таку терапевтичну методу для людей, яким треба трошки відчути себе щасливішим через використання спреїв. Чи ти залучаєш його до проекту, чи ви радились про це раптом?
Ні, не радились. Але я думаю, що буде час поговорити.
Угу. Супер. І скажи ще, будь ласка, чи можна буде іншим людям, які, наприклад, послухають це відео, якимось чином долучитись до твоєї методички, поговорити з тобою і якимось чином застосувати на практиці те, що ти зробиш?
Ну, так, я думаю, можна. Я, я не претендую на те, що я там прям сразу став якимось експертом, там, не знаю, терапевтом, але, ну, якийсь мінімальний досвід вже є, мабуть, тому та, хай звертаються.
Окей, дякую тобі дуже.
Дякую.